Парадокс полягає в чому? Що <laughs> весь світ цивілізований молиться на те, щоб росіяни якось дали собі раду на своїй території, жили якимось притомним нормальним життям. А вони самі собі розповідають і всьому світу навколо, що хтось зазіхає на їхні території, на їх суверенітет. Ні. Всі хочуть, щоб вони якось жили по-людськи, та, і дали спокій усім навколо себе, там, співпрацювали, торгували, займалися бізнесом. Та. Ну, але вони так не можуть жити.
Да, тобто побудувати умовно паркан, ну, фігурально, так, це не вирішення проблеми.
Це ж глобальний світ, який паркан ви побудуєте? Окрім того, знов-таки, це ж вже неодноразово багато хто з нас повторював, ну, цей уявний ров з крокодилами, але ракети перелітають через будь-які рови, через будь-які паркани. Сьогодні Росія тероризує мирне населення України по всій території України, а не лише по лінії фронту, тому що вони обстрілюють ракетами, дронами тощо. І цього заліза в них дуже багато, плюс допомога Північної Кореї і Ірану пряма, опосередкована Китаю, плюс ще такі країни, як Індія, там, Бразилія тощо, і, ну, ресурс величезний.